Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І комісія Конгресу США рекомендує готуватися одночасно, тобто владі США готу, рекомендує готуватися одночасно до війни з Росією та Китаєм. Давайте подивимося це питання, чи буде взагалі Америка, США дійсно воювати з Росією та Китаєм. Давайте по черзі. Спочатку давайте подивимося Росію. І так, ну тут вже початок. Так, тут у нас зірка. Зірка говорить про е, недалеке майбутнє. І дивіться, карти показують, що Америка на відстані вже давно бореться з Росією. Так? Вже давно воює з Росією, будемо так говорити. По-перше, е, е, хочеш не хочеш, американці вже, вже замішані тим, що вони постачають. Постачають зброю. Це активна, е, активне втручання. То саме, що і м, Білорусь е, воює на стороні Росії, тобто допомагає Росії. Так само і е, Америка. Але давайте подивимося, чи буде е, активна е, пряме втручання, пряма війна з Росією, будь-яка. Тут може бути і ядерка, і що завгодно. Дивимося просто, чи буде. Ну ось тут іде вже військовий, іде обмін, тобто, да, виглядає, що буде. Виглядає, що буде. Знаєте, іде в мене так, трапила коса на камінь. Буде. Угу. Я не скажу швидко чи е, недовго, але пряме буде. Рано чи пізно воно буде. Ось якось так. І е, тут нічого, ну як, е, можна повпливати, не можна повпливати, але рано чи пізно Америка втрутиться. Тут не, не, не зовсім зрозуміло, тому що я не хочу цю конкретну зараз тему розбирати, хто на кого буде перший нападати, тому що це буде кілометрове відео. Ось, а я цього не хочу. Я хочу, щоб ви отримали інформацію, що так буде, стопроцентово буде. Два, дві країни і ми туди, ви туди. Скоріше за все, Росія нанесе перший удар. Ось якось так. Скоріше за все. Тепер беремо Китай. Чи буде з Китаєм воювати? І так.
Тепер дивимося, чи буде воювати з Китаєм. І так. Яка вірогідність? Ну, от тут вже трошечки інакше. Тут вже трошечки інакше йде. Але теж, тут трошечки інакше це говориться про те, що буде, ось, ще й трієчка вийшла. Але я ще, давайте я ще докладу саме от на цю трієчку. Так, буде. Щось не поділять, можна сказати так. А може бути і через Україну. Я чомусь, я завжди кажу, що в моїх розкладах імператриця – це Україна, диявол – це Росія. Дивіться, може бути, що через те, що Росія занадто, або Китай, ми говоримо про Китай, не про Росію, що Китай почне, можливо, щось, але ні, ні, не йде в мене така інформація, що це може бути через Україну пов'язано. Тут буде щось інше. Тут, скоріше за все, може початися, ну, найближчим часом ні. Але якщо врахувати ось це, то тут, що Китай може занадто вмішуватися у, наприклад, підтримку Росії. Наприклад, так? Щось Китай таке зробить, тут, знаєте, була якась співпраця, і вона руйнується. Руйнується якась співпраця, руйнуються якісь відносини, гармонійні відносини. Ось. Є ще, знаєте, що в мене прийшло? Це, можливо, через якісь, якусь маленьку країну. Це може бути Тайвань. Може бути. Ось чомусь у мене, ось мені здається, що це може бути через Тайвань. Ось якось так. І тоді буде війна. Да. Тоді запитаємо е, вірогідність нападу, е, як його називають, е, Китаю на Тайвань. Зараз. Ну, поки що ні. Поки що ні. Немає в них такої можливості, але вони туди поглядають. Да, можуть, да, ось тут може бути.
Вірогідність велика. І тут смерть можуть, да. Да. От, от через Тайвань. Це не через Україну, це не через Росію, це через Тайвань. Зовсім інша країна. Ось якось так в мене прийшло. Тобто, виглядає, що дійсно е- США потрібно готуватися і до війни з Росією, і до війни з Китаєм. Це те, що ми хотіли перевірити у цій інформації. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.